Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Збірна України зіграє проти чинного чемпіона Європи Італії у матчі відбору на Євро 2024. Напередодні наша збірна зіграла у нічию з Англією, а Скуадра Адзурра несподівано загубила очки у матчі проти Північної Македонії. Перед грою у Мілані наша збірна посідає друге місце у групі. За великим рахунком, все в руках наших футболістів. У цьому відео поговоримо про останні новини перед грою та послухаємо, про що говорили учасники гри напередодні. Долучайтеся до нашого спільного збору з фондом «Повернись живим». Збираємо 10 мільйонів гривень на безпілотники «Лелека» для наших захисників. Скануйте QR-код та шукайте посилання на поповнення в описі до цього відео. Ну а наші партнери, компанія Favbet, дарують новачкам крутий бонус до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів. Усі деталі у закріпленому коментарі під цим відео.
Я вважаю, по-перше, дуже гарно, що ми зараз граємо тут. Зараз в нашій країні триває війна, і дуже важливо представляти Україну тут, і так, представляти гідно, як ми представили в грі з Англією. У нас є план на завтрашню гру, ми поважаємо італійців, але, як я казав, ми повинні показати наш характер, характер українців, які зараз сражаються за свою незалежність. В футболі це те ж саме. Зараз, на жаль, футбол не на першому плані в нашій країні, але я вважаю, що в останній матчі ми показали характер, і те ж саме ми повинні робити і завтра.
Я згоден. Ми знаємо, що італійцям дуже потрібна буде перемога, але ми також знаємо, що і нам вона потрібна, і будемо виходити, віддавати свій максимум, грати для своєї країни і будемо боротися за будь-який шанс і подивимося, що буде.
Обидві збірні мають кадрові втрати. Українцям не допоможе Олександр Тимчик, який залишив табір збірної ще перед матчем проти Англії. Під питання була участь Миколи Матвієнка, який відіграв проти англійців лише півматчу. А от щодо Андрія Ярмоленка, головний тренер збірної сказав, що його поява цілком можлива.
По Андрію, Андрій тренується, ви бачили, він був на заміні. На жаль, Андрій не має практики, він відновлювався та зараз останні 3-4 дні він тренується в загальній групі, тому вважаю, його поява завтра повністю можлива. Ну, є невеликі пошкодження, але наскільки я бачу, всі тренуються сьогодні після тренування. Ми подивимось, Як це буде, та вирішимо після тренування, тому що зараз у нас така ж ситуація, ми маємо 22 гравці і 3 воротаря, тому треба буде робити вибір. Тому зараз до тренування немає ніяких пошкоджень, мікротравми, які не дуже заважають футболістам.
У італійців більше втрат, велика кількість важливих футболістів пропустять гру. Джанлука Манчіні, Матео Політано точно не зіграють. Напередодні за індивідуальною програмою працював і Матіа Дзаканії. Лучано Спалетті вимушений був довикликати у збірну форварда Рікардо Орсоліні. Загалом наставник Скуадра Адзурри вважає, що попереду є ще всі шанси, аби вийти до фінальної частини чемпіонату Європи. Завдання просте. Потрібно лише перемагати усі матчі, які залишилися.
Questo incarico che il Presidente mi ha dato è un incarico della massima responsabilità.
Ми перебуваємо в ситуації, з якою легко впоратися. Нам треба перемагати в усіх матчах, що залишилися. Не можна грати у нічию. Ми маємо отримувати задоволення від гри.
Ho intravisto in tutte le persone che sono venute a trovarmi, come dicevo prima, per sistemarmi le cose, che la nazionale è una cosa importante, veramente importante, per cui questa responsabilità ce la dobbiamo avere.
Нам варто знайти рішення, щоб отримати задоволення та результат. Слід важко працювати. Ми жадаємо перемагати, демонструючи хороший футбол, чого нам не вдалося в Скоп'є проти Північної Македонії. Збірна України, вона більш організована команда, ніж македонці.
Bisogna urlare
В українців є чітке уявлення про те, якими мають бути позиції при володінні м'ячем.
la nostra felicità a vestire questa maglia,
Гадаю, вони намагатимуться побудувати свої дії на швидких контратаках.
è una maglia importantissima, che ha una storia importantissima.
Просто подивіться на гол, який вони забили Англії.
Voglio vedere, parleremo dopo.
Ми маємо тримати м'яч, аби відчиняти вузькі дверцята в їхній обороні.
З повагою до суперника ставиться і Сергій Ребров. Попри кризу італійської збірної, тренер синьо-жовтих з повагою ставиться до свого візаві Лучано Спалетті. Каже, що в команді всі розуміють, наскільки складним буде цей поєдинок, і що нічия італійців з македонцями лише невдалий збіг обставин.
З приводу італійців, так, вони зіграли в нічю. Я дивився цю гру, це була дуже важка гра, тому що поле було в дуже важкому стані, але я бачив інтенсивність, я бачив, за рахунок чого італійці намагались виграти цю гру. І так, мене дивує та інтенсивність гри, яку показала Італія в цій грі. І я впевнений, що завтра інтенсивність буде не менше. Ми повинні бути готові до цього. Як нам буде? Ну, я знаю, як буде грати Італія. І гравці розуміють, що це дуже важлива гра для збірної Італії, але це дуже важлива гра і для нас. Я завжди кажу гравцям перед грою, ми повинні поважати суперника, але ми повинні зосереджитися на своїй грі. І завтра, якщо ми не покажемо своєї гри, тому тоді буде дуже важко. Тому ми розуміємо, <laughs> наскільки важлива гра для Італії, але ми повинні думати о нас. Я бачив дуже багато ігор Спалетті в Наполі. Він зробив дуже гарну роботу в Наполі, він виграв чемпіонат, він виграв Скудетто, тому я дуже поважаю цього тренера і Будь-якому тренеру повинен час. Зараз навіть по першій грі я бачив ті зміни, які були, і додавалася інтенсивність, гравці розуміють, що вони роблять на полі, і це команда. І я вважаю, завтра для нас буде дуже складна гра, але, як я казав, ми повинні бути к цьому готові.
Друзі, пишіть у коментарях, як збірна України зіграє проти Італії. Чи зуміємо ми зачепитися за очки? Не забувайте допомагати Збройним силам України. Ми ж спільно з фондом «Повернись живим» збираємо 10 мільйонів гривень на безпілотники «Лелека». Скануйте QR-код та шукайте посилання на поповнення у описі до цього відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.